Що, друзі, думали, це B M W? Ні, це не B M W, це Renault Logan. У нас в універсалі з такою от будкою. Коли закриваєш двері, прям дуже чутно сабвуфер. Я сподіваюся, ви чули. Пробігу в цій машині триста тридцять три тисячі. Машина робоча лошадка. Тут ми маємо пічку, магнітола у нас присутня, дефлектору. У нас присутня навіть акустика. Ось така у нас робоча конячка. Світло світить. Позаду у нас ось так відчиняються дверцята. І тут ми получаємо дуже багато місця. Якщо ви хочете кудись переїжджати, то я вам раджу купити цей автомобіль, буде дешевше, ніж наймати якусь машину, щоб перевезти речі. У нас дуже якісно підфарбовані ті сліди використання, які були. Тобто, ну, колір краски навіть не відрізняється. І ось також дуже качественно, дуже качественно все пофарбовано. Як у нас відкриваються задні дверця? Дивіться, безключовий доступ. Бачите, рука моя туди, ось так, як Rolls-Royce відкрилася. Так що, друзі, якщо хочете придбати це авто, запрошуємо вас, Софіївську дев'ятнадцять, Білогородка, Автопоінт, щоб прокататись на чудовому апараті цьому. Все, всім па-па.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.